Ти знову так живеш, ніяких змін, з надією на те, що Бог пробачить. Ти знов сидиш в оточенні тих стін, які будуєш відчаї, знов плачеш. Ще скільки часу, скільки ще разів ти не відкриєш Богу свої двері, дозволиш людям переносить біль і довірятись їм у кожній сфері. Я знаю, скажеш, люди – це не Бог, з ним не, побо- не поговориш, його не видно, він не обійме і не прийде як друг, з яким смієшся і з яким поспориш. Скажи, де Бог, який він, опиши. А може, ти навчишся помічати, твій розум хоче тої глибини, яку лиш серце може відчувати. А чим відчуєш? Там лишили слід. Хтось вже не раз у нього витер ноги. Ти ціниш те, що зараз цінить світ, і разом з тим відчути Бога хочеш. Святе і грішне парою не йдуть, і ми самі зробили з себе жертву. Чекаєм тих, хто прийдуть і спасуть, хто не дозволить нам духовно вмерти. Часом ліниві і тому слабкі. Ми на гачок попалися, як риба, і саме це потрібно сатані, духовно мертва і черства людина. І попри свій такий розлізлий стан, що огризатись совість дозволяє. А де був Бог? Я кликав, я кричав. Хіба любов у горі залишає? Бог бачить все, і війни, і сиріт. Розбиті сім'ї, біль у серці мами. Але не він змінив на гірше світ. Це ми самі поволі обирали. Христос дав вибір створеній душі. І до творіння маючи повагу, щоб ти не був як робот на пульті, який живе в закладеній програмі. Ти вибираєш вірити чи ні. Ти вибираєш прощення чи злобу, робити так, як нині роблять всі, чи довіряти своє серце Богу. Усі ми знаємо, що таке біда. І біль – це те, що кожному знайоме. І моя віра в Господа Христа – це не магічний спосіб зняти болі. Бог посилає дощ на всіх людей. І Він іде на добрих і поганих, і в мене також може бути день, який, на жаль, не по моєму плану. Чи десь піду, зашпортаюсь за дріт і вломлю ногу, ну то що виходить? Мені питатись, як це Бог мій допустив, що я, як йду, не дивлюсь під ногами. Хіба Христос – це здійснювач бажань, і моя віра – це квиток до шику? Мені Господь не це пообіцяв. Він дав для мене щось без меж велике. Скажіть, хто може ва- взяти ваш гріх, усі мерзотні і нікчемні справи?
І помирати за таке при всіх в найгіршій формі болю і зневаги. Настільки словом ледве зачепи, і цю образу ми роками носим. То чи згодились б на таке піти, за когось вмерти, коли той не просить? Як часто чути: я хіба просив? Ісус за мене міг не помирати. Та Він тебе від всіх не відділив і так, як всім, спасіння хотів дати. Велика милість – це безцінний дар. Ніхто з людей тобі це не подарить. Та ти на тих Ісуса проміняв, які земним дочасним світом марять. Ти точно знаєш, хто такий рибак. Зловити рибу – це для нього щастя. Для цього він складає свій рюкзак, бере рибацькі чоботи і снасті. Є той, хто теж, подібно рибаку, зловити хоче душу, а не рибу. Стоїть наживка на його гачку, щоб безсумнівно клюнула людина. Не кожна риба на одне клює, диявол вміло свою ціль вивчає. Комусь одну наживку він кладе, а комусь іншу, і тоді чекає. Можливо, ти від Господа відплив і ігноруєш прояви приманки. Пильнуй, щоб хтось тебе до сітки не зловив, задовільнивши твою забаганку. Для когось гроші, влада, похвала, любов у обгортці, що насправді похоть. Це пропонує раду сатана. Він підсуває гріх до твого ока. А що дає мені Христос? Дає надію у житті невдачі. Ти з ним інакше дивишся на світ, ти з ним інакше любиш, навіть плачеш. І все життя сприймається як дар. Ти вчишся жити так, щоб не вмирати. Ти довіряєш Богу кожну справу. Він є, і Він є щедрий, щоб благословляти. Та врешті-решт, коли це все мине, ти будеш жити вічно своїм Богом. Коли у серці вже Ісус живе, то з ним найважче – це легка дорога. Коли життя суцільний буревій, чи як посуха, що вбива рослинку, Господь прийде у літньому дощі і дасть вологу в тріснуту щілинку. Не задихайся у своїх гріхах і пам'ятай, що в тебе є свій вибір. Тож ти не виси в диявольських гачках через наживку, що подібно риби. Слава Богу.